Народився у Пізі, славні ділами гідних громадян. Мій батько один із перших світових купців. Вінченцо він із роду Бентивольї.
Я тут, мій сину!
Вінченцо!
Гортенько, ти не хочеш жони?
Що за охота вам, отець, із мене, для женишків оцих робить принаду?
Щоб ти тут був господар замість мене.
Я?
Так.
Ну так ви одразу й сказали!
Вестимеш дім, слуг, хазяйство, як і я.
Ага.
Так, переберися, Траніо, візьми мій плащ і капелюх. Так, я ж переберуся в неаполітанця. Ану.
А як його вдівати тут уже не...
Так. Ану. Пройдися, Траніо. Ой, халтура.
Ай, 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 ай.
І пообіцяв посватати клятущу Катаріну, і як підійде придане, женитись!
Коли наважили, то згодно, з Богом!
Що тут таке?
Тату, вона хотіла мене вбити!
О, яке зухвальство!
Ні, тату, ні, я не... Боже!
Хай береже вас Бог, сеньори!
Прошу!
І вас хай береже!
І вас. Та ні, ну! Він музикант, а також математик. Так. І може завершити її освіту в науках тих, як чув я їй відомих. Прийміть його, а ні, то я ображусь.
Прийміть мене!
А із Мантуї він родом, його звуть цей.
Хуліо!
Ні, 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 його звуть Лічіо.
Нічого, не Люнтю.
Так.
А ви візьміть його, а ви візьміть ці книги. І з меншою.
Зменшую, зменшую.
Ну-ну.
Ха!
Ой-о! Во!
Рівно стільки, скільки треба.
Ну, ти як бджола легка і завжди ти гудиш.
А ти ухаєш, як сич.
Ну, чи ж сич тебе, голубка, не спіймає, га?
А вірніш за горло я схоплю сича.
Ну, годі, осо, ти занадто зла.
А коли оса я.
Є можливість колись осу побачити мені, ти не повинна заміж вийти ні за кого, крім мене.
Що?
Я родився, щоб вас приборкати і обернути з кицьки дикою у свійську кицьку, таку, як інші всі домашні киці. Ось батько ваш, не смійте відмовлятися. Я мушу бути і буду вашим мужем.
Ой-йо! Ну як? О! Я бачу, ви з дочкою покінчили усе.
Не могло інакше бути. Для чого ж поспішав я так даремно?
Дай Бог вам щастя, бо мені цей шлюб.
Спішу в Венецію, неділя близько, все буде і персні, і вбрання, і намисто. Поцілуй мене.
Не тобі, юначе, кохати жінку.
Любов старечий лід.
А вона кричить: геть вітрогоне, за старим тепліше.
В очах жіночих юність квіт миліший.
Сеньори, сеньори, годі! Прошу.
Так.
Я Катаріну видам за Петруччо, а через тиждень Б'янка буде ваша. Якщо мені дасте ви за поруку, а ні, то за сеньора Греміо віддам. Прощай.
Спиніться, музикант, ви надто смілий.
Педант сварливий! Музика сама гармонії небесної цариця. Тому тут першість ви мені дозвольте.
Женитися ж немає в нього й гадки. Та всі пальцями показувати почнуть на бідну Катаріну і казати: о, це жінка того ледаря Петруччо, який забув із нею дружити.
Геть це вбрання! Геть це вбрання! Яке не славить вас і муляє нам очі на цім святі.
Ні, буде так і саме так. За мене йде вона, а не за одяг. Але який я дурень з вами гаюсь.
Стати він Вінченціо з Пізи і поручитись Падую за суму ще більшу, ніж яку я обіцяв. Тоді лише плоди надії ви споживете, Б'янку взявши згоди її батька. Сеньоре! Старого Гремію ми перехитруємо, і батька Б'янки впертого Мінолу, і лічі музиканта
На ніч ви поїдете сьогодні?
Повинен ще до ночі я поїхати. Ви б знали, у чим справа, то їхати мене ще й попросили б. Ви бачили, як я себе віддав принадній лагідній дружині, тож залишайтеся обідайте.
Обводка.
Я чув.
Алянже.
Зараз ляже.
Скажіть, сеньоро, як іде навчання?
Шене.
Ще ні, ще не ляже. Добре.
Чому ж ви учите? Моє питання, а?
Любов і вчення мій предмет, сеньоро. Рибка!
Не закусь?
Серцем всім моїм!
Ну а тепер ви поклялись би, що сеньора Б'янка лиш Люченціо вірна.
О, Мадонна, прийміть, сеньор Б'янку, к бажанні вам щастя у взаємному коханні.
Спасибі.
Побачення підгледіли ми ваше, і вдвох з гортензіями зреклися вас.
Жартуєте? Мене?
Ява, дурень і тюхтій.
О,
Так, я знаю, ти голодна.
голодна.
Молитву ти прокажеш чи я?
Я! Я! На!
І прямо в морду. О, Петручо, ну як? Петручо, ну що?
Ніяк. Ну що, продовжуємо.
Ти чуєш?
Як справи, Гетта?
О, препогано!
Ну чого ти зажурилась? Поглянь, кохана, я такий уважний, сам зготував для тебе і сам приніс. Я заслужив увагою подяки. А, ти мовчиш. Ні слова, ні подяки. Ну що ж, тоді ця страва їй не до смаку і всі мої старання надаремно. Беріть цю страву, заберіть мерщій.
Прошу вас, залиште.
За послугу найменшу люди вдячні. І ти подякуй перед тим, як їсти.
Я дякую, сеньор.
О, їж скільки хочеш, Гетта, поспішай, адже ми їдемо до батька, ми там побенкетуємо на славу, похвастай силою уборів, браслетів, і золотих уборів, манжетів, янтарних бус, і безлічі всіляких там спокус.
Та дайте мені. Господи. Та дайте мені сюди. Та дай.
А, ти поїла, ну що ж?
Мій батько крайній ради син. Усе робив він за моїм наказом.
Ну і наб'ю я пику цьому негідникові Траньо за те, що хотів мене відвести в тюрму.
Я більше не буду.
Петручо, брат, сестриця Катаріна, і ти, Гортензіо, і вдова ласкава, щасливо гостювати в моєму домі.
Так?
Бенкетом справжнім ми закінчимо це частування наше. Отож, проходьте і будемо разом розмовляти та їсти.
О, Кет, ця шапочка не до лиця вам. Під ноги киньте цей убір потворний.
Бодай же вік такого не діждать. Такі безглузді примхи вдовольнять. Як володар, захист і життя, він повелитель твій. Про тебе й про твоє утримання він дбає. Аж соромно за дурощі жінок, що оголошують війну.
Про сумне і щасливе. Бо сьогодні, на жаль, закінчується наш 24-й фестиваль «Слов'янські театральні зустрічі». Чому я кажу «на жаль»? Бо 13 днів вирувало на цій сцені справжнє мистецтво. Українське, білоруське, польське, але все це було високе мистецтво. Ми щиро на це сподівалися, ми працювали над цим. Якщо в нас це вдалося, підтримайте нас своїми оплесками. Спасибі. Сьогодні був 24-й фестиваль. І для того, щоб він відбувся, докладалися певні зусилля, кошти, організаційні зусилля. Ще раз хочу подякувати нашій владі за те, що вона підтримала нас фінансово в організації і проведенні цього фестивалю. Але двічі хочу подякувати нашого чернігівського глядача, бо ви голосували за те, щоб відбувся наступний фестиваль своїми квитками і тим, що ви приходили. Дякуємо вам!
Я хочу вам доповісти про те, що вже прийнято рішення на всіх абсолютно рівнях, що наступний 2017 рік буде роком проведення ювілейного 25-го міжнародного фестивалю «Слов'янські театральні зустрічі». А сьогодні я хочу подякувати нашим колегам з Волині, нашим дорогим поліщукам, цій чудовій трупі, цим прекрасним керівникам. Спасибі вам, спасибі вам, всім вам велика дяка і шана. І цей диплом фестивалю 24-го міжнародного фестивалю «Слов'янської театральної зустрічі» на згадку вам від чернігівчан. Фестиваль «Слов'янські театральні зустрічі» оголошується закритим.